Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухро казкових історій. Казка про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба. Вони були дуже вбогі, от баба й каже: ти б, старий, пішов в ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку. Тільки замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка каже людською мовою: Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку і сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду, а баба й каже: От, який же ти дурень! Піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою? Та коли так, то й так, каже дід. Надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам конячку з возом. Добре, каже липка, іди ж додому. Приходить дід додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату. Може, дасть? Пішов дід до липки, попросив і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже нічого нам і не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби.
Добре, каже Липка, іди додому. Приходить дід і не нарадується, повен двір худоби і птиці. Ну, тепер нам уже більше нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси їх грошей. Пішов дід до Липки і попросив грошей. Добре, каже Липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. От, старенький, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало. Треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до Липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до Липки, попрохав Липку, щоб так зробила. Добре, каже Липка, іди додому. Пішов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють, але старій і цього мало. Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти? Все вже у нас є. Пішов дід до Липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала Липка, а потім каже: Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так їх покарала Липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити. Щиро дякую за те, що дослухали це відео до кінця. Якщо вам сподобалась казка, поставте вподобайку та напишіть коментар під цим відео. Мені буде надзвичайно приємно. Невдовзі почуємось знову. Читала Ірина Назарук.